Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. сім одинадцять, стаканчик джерельної водички, шум річки, запах смерек. І хочеться співати: "Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти". Так, мої ріднулі, ну що, сім одинадцять якраз ви встали, тако зробили потягуське раз, потягуське два, потягуське три. Якщо ви, не дай боженько, встали, і от у вас тако, знаєте, коли ми встаємо, якийсь там сон плохий може присниться, да? І ми встаємо тако, знаєте, трошки з дискомфортом. Розказую. Прилягли назад, присіли на свою красиву попу, підняли дві свої очаровательні красиві ножки, праву ножку опустили і говорите: "Все буде добре". Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі, вони матеріальні. Якщо ми сказали, що буде добре, значить, воно буде. Воно не буде по-другому ніяк, ніколи. Понімаєте, що б ми там не робили, ви знаєте це, да? Пішли собі холодненький душ. Я пішла сьогодні в літній душ, прямо такий літній. От захотілося мені літнього. Слухайте, коли виходиш після літнього душу, таке влажне-влажне тіло, я беру тако крем для ніг, мастю, а воно аж тако впитується. От я люблю таке. Ну, сьогодні пішла в літній. Звісно, вийшла, у мене не то, що тіло тверде стало, у мене мурашки по шкірі повиходили, да, да. Мої красотулі, ну це я вам не можу не показати таку красоту. Кожний номер в живої воді виходить на отаку красоту. Зліва в нас камінь сили. Прямо в нас тече річка, смереки. Дівчатка, це я навіть вам не можу передати. Я теж от стою на балконі, бачите, тапотулечки, халатик, ще нікуди не собиралась, мій стаканчик з водичкою. Є отака красота, свіже повітря. І бачите, от зліва камінь. Камінь дуже великої сили. Я хочу вам, мої хороші, сказати, що в Яремчі відпочинок може у вас бути взагалі. Хочете, допустим, там тишу. Ви приїхали в Яремчу, ви тільки заїхали, мільйон двадцять п'ять отелів. Хочете тишу? В сам ліс. Хочете запах смерек, шум річки, жива вода. Хочете басейн, теж є. Я вам хочу сказати, що в Яремчі відпочинок є на всі ваші смаки. От, допустим, я, да, відпочиваю, там другі люблять, щоб там був би віп-номер. Там, да. Для мене важливо, знаєте що? Щоб була чиста постіль. Якщо літо, кондиціонер, якщо зима, то тепло, щоб було. Чиста постіль, помитися. Для мене більше нічого не треба. От, я собі встала утречком, відкрила балкончик, Запах смерек, шум річки. Ви бачите мій голос? Дівчатка, я теж вам оце запах цієї, запах цих смерек кидаю в річку. Шум річки, ой, запах цих смерек кидаю в річку. Ну, ви розумієте, вже подождіть, бо ще не проснулася, ще ж проснуся зараз, розумієте? Набор суров рубрика. Диви, що зі мною таке, що я запутаюсь сьогодні? Що з- Е, у нас баня, сауна працює?
Все працює.
Два чана.
Лазня.
То лазня?
Лазня у нас працює і два чана працюють.
Ага. Зараз, я так розумію, номерів немає, бо я вчора чула ввечері, ви питали, маленький номер хтось заїхав, да? Чи є?
Маленький номер. Ні, маленький ні. Вчора заїхали.
Дивіться, один номер без балкона, всі з балконами.
Один єдиний номер без балкона.
От.
Це оцей ни- нижній, там, де е, жила Таня жила.
Ага, от там нижній номер.
Один номер. А так всі, всі номера з балконом.
Всі номера з балкончиком.
Всі номера гарні. Тепленько, гарненько, тепленько, все.
Да, тепленько, да. Уютненько. Все, вам е, хорошого дня.
Ну.
Що, ви заїдете?
Тобі так само. Да я заїду пізніше десь. Зараз тут обдивлюся, що до чого ти все.
На базарчик? Ну, номера всі, а чани вчора всі були забиті ввечері, да?
Ну, люди, да, дзвонять, до чани йдуть. Ну, чани зараз похолодало чуть-чуть, знаєш, що така погодка, і все, люди йдуть чани, хочуть чани, хочуть грітися, хочуть паритися.
Чани, чани йдуть. Ну, я сьогодні відкрила, а вода аж зеркальна в річці, да? Вода зеркальна, Ром.
Та і водичка чиста, да, вода.
Угу. Так, мої ріднулечки, добрий ранок. Я вже вийшла на двір, зараз покажу вам цибулину. Так, це у нас у вход в кухню у Роми. Йдемте на второй этаж. Ой, на второй этаж. На ступеньки дуже багато машин, дуже багато людей приїхало відпочивати, мої хороші. Отак от тут всі номера. Номера є двохмісні, місні, одномісні. Пожалуйста, що там? У вікні наш? Ні, нема. Добрий ранок, не кричу. Так, мої хорошенькі, отак. О, добрий ранок. <laughs> А я йду, кажу, вас нема. <laughs> Добрий, добрий ранок. Я йду і розказую, що Ром, отут же ж одномісні номера чи двохмісні є?
Ну, одномісних нема номерів. Ну, такі, що було одно ліжко в номері.
Ні, ну кровать, як у мене, диван. Це ж двохмісний вважається в мене.
Ну, у тебе двоспальне ліжко велике, і є дополнительне, е, ну, такий диванчик, ну, для дитини там, або ще от так все.
Да. Ага. Ага.
Це двохмісний.
А як називається Свободи?
двісті дев'яносто вісім.
А, я й адреса не знала. <laughs> Свободи?
Скажи, сьогодні котедж, е, котедж сьогодні звільняється.
Отой зелений домик.
Той, да, біля каменя великого.
Так він все время зайнятий. Неужели він сьогодні звільняється?
Ну, звіль... ну люди чекайте, люди не можуть там жити, я що припишу людей туди чи що?
Так, Рома, вони, він все время у вас просто зайнятий?
Ну як? Ну, ну відносно, ну таке, деколи буває і вільний.
Хорошо.
Ну сьогодні звільняється, сьогодні ніхто не заїжджає туди.
Но зелений домик. Ага. Так я вам таку красоту хочу показати. Тут я ще йду, йду ще вниз трошки. Іду ще покажу вниз. Так, мої хорошенькі, возле камня звільняється зелений домик сьогодні. Ну, туди дорогого стоїть. Значить, тут один номер є без балкона, а всі остальні. Та й що він без балкона? Там красиве велике вікно і хорошо в ньому. Так, є беседка, де можна пожарити мангал. Ой, де можна пожарити мангал. Що за мною таке сьогодні? Шашлик. Дівчатка, тут одна велика, е, великий чан, туди далі маленький чан. Подивіться, яка тут красота. Ну, красота — це неймовірна красота.
Так, я вам зараз таку прогулочку утрішню зроблю, бо в нас время сім тридцять три, в мене ще є. Дивіться, тут всі номера теж, всі номера з балкончиками. Йдемо сюди. Тут іде у нас другий чан. Тут дуже хорошо, дуже спокійно. Мені дуже подобається. До речі, зелений домик, він творить чудеса. Так, тут, пожалуйста, тут стірка висить. Так, тут у нас другий чан. Йдемте з вами вже до зеленого домика підемо. Вже підемо з вами. Подивіться, яка тут красота. Мої хороші, а тут зелений домик. Це дорогого стоїть. Тут ще один чан. Отут чан, бачите? З басейном і до річки. Зараз ми з вами підемо до камня. Обов'язково вже підемо. Отака красота тут. Дівчатка, це Яремча. Так, дівчатка, время сім тридцять шість, іду до камня і заодно покажу вам свою обалденну класну цибулиночку. Шум річки, запах смерек, ну і світулечка. Дівчатка, цибулинка у мене, світерок і штанішки, це з нашого привозу від наших хлопчиків. Дівчатки, штанішки йдуть висока посадочка, вони йдуть теплесенькі, от тепленький високий носочок. Озула, оділа, диви, озула, оділа. Я сьогодні заплітаюсь, вам не кажеться? І дуже вообще круто. Дівчатки, ці кросовки ви питали, де я взяла? Це мені подарила моя подружка. Але ці кросовки я бачила у нашої Ланкоті в Світулі. Нібито я в неї бачила і різних кольорів, дівчатка, в Ланкоті. Ви зайдіть на її сторіночку і точно такі кросовочки з камушками ви бачите. Мені просто подарила моя подружка. Подружка моя росіяна. Да, вона мені їх подарила на, на день народження, але вона просто уїхала і говорить, не взувай, вдінеш після дня рождення. Да, я вже їх їй зносила, я хочу вам сказати. Знайшла кому сказати, не взувай, понімаєте, мені. Так що, мої хорошенькі, штанішки, світерочок, це на нашому привозі. У наших хлопчиків прийшли, рибульку взяли і пішли. Да, да, і вділися, і пішли. Е, Так що, мої красотулечки, за кросовочки я вам сказала, заходьте на сайт Ланкоті, і там вони є. Вроді би я в світі бачила різних кольорів вони є. І теж вони з блистінками. Ці блистінки ще не передають цю красоту через камеру. Да, це я вам розказала. Значить, штанішки, дівчатки, вони йдуть утеплені, вони йдуть на флізі, вони теплі. У них висока-висока посадочка, що мені подобається. Ну, світерочки я люблю, знаєте, щоб вони на мені висіли, щоб вони були розлітаючки. Тут такий, знаєте, і шовчик є, і все є. Я от що, віце в машину сіла, з машини в магазин, та й курточку, жилетку не вдіваю. Отака в мене сьогодні цибулиночка. І знаєте що? Я сьогодні захотіла закласти волосики. Отак, да? Ну, одним словом, дівчатка, знаєте, що хочу сказати? Щоб ми з вами не оділи, щоб ми собі не зробили на голові, саме головне, щоб вам було комфортно і удобно. Правильно, мої рідні? Ви ж знаєте, як би ми не вділися, якщо хтось так подивиться на нас, скаже, м, оділася, а скаже, да, оділася, що хотіла, то й оділа, тому що мені це подобається. М.
Так, мої рідненькі, зараз ми з вами спускаємося до камня сили. Отака красота. І про цей домик Рома казав, дівчатка, Ромік сьогодні звільняється, хоча він завжди зайнятий. І ми з вами йдемо до камня. До камня ми йдемо з вами обов'язково. Ви знаєте, що цей камінь сили. Камінь дуже-дуже-дуже, він дає велику силу. Це я вам даю мільйон процентів, бо я за нього начута вже від усіх людей, які сюди приїжджають. Так, трошки дорожка така, ну нічого, байдуженько. Байдуженько, ну до нього нам треба піти, це обов'язково. До річки, до камня. Це я для мене, бачите, от там горить світло, така красота в живої воді. Мої рідненькі, йдемте з вами до камня. Так, тут у нас річка, дівчатки мої, а тут у нас камінь. Давайте раз, два, три, з Світулечкою дотронулися. Давайте, мої рідненькі, ставте мою, вашу ручку на мою ручку і давайте. Раз. Так, мої рідні, сім сорок один, ми з вами біля камня. Давайте свою ручку мені на ручку і давайте отак от сюди приложимо. І все буде у вас добре. Я впевнена, мільйон двадцять п'ять відсотків. Тому що, ви знаєте, коли людина щось хоче, воно завжди в неї виходить. Я в цьому вже провірено мільйон двадцять п'ять разів. Так що, мої ріднулечки, утро в нас почалося з вами з камня. З камня сили. Отак от я прислонилася, сьогодні постою і їду з правої ножки на роботу. Саме головне, мої хороші, виходимо з дому тільки з посмішкою. Запам'ятайте раз і навсегда. Ваша посмішка з вашого лиця не повинна взагалі спадати. Щоб не було в нас тут, отут. Хай думають лучше, що я зійшла з ума, чим подумають, що в мене щось плохо. Ні, мої хороші, не дождуться. А взагалі про це ми навіть не будемо думати, тому що у нас завжди буде все добре. Бувають в житті різні моменти, ви знаєте, слово за слово, два за два, та й пішла жара називається, да? А так все добре. Так що, мої красотулі, подивіться, яка тут красота. Красота неймовірна. Я дуже люблю живу воду, мені тут дуже подобається. Хоча ви можете відпочити в Яремчі, де ви захочете. Обов'язково треба під самим камушком взяти один маленький камушок. Собі я теж беру камушок цей на роботу. Дівчатка, ну ви повинні його взяти самі. От так от. Дуже-дуже тут хорошо. Шум річки. Він дуже великий, він не передає. Хоча тут літом приїжджають, люди в ньому живуть. Дівчатка, Яремча дуже велика, і в Яремчі можна відпочити, де ви захочете. Хочете в живій воді, де шум річки, запах смерек. Хочете, і тут дуже багато готелів один на одному. Є з басейном, є просто в лісі, є просто з смереками, є просто з річкою, є просто без нічого, одна тишина. Одним словом, ви приїжджайте, і тут ви виберете відпочинок, який ви захочете. І зелений домик напроти цього камня – це чудо, це чудо. Так що, ріднулечки, їдь Світуля вже на роботу, все розказала, все показала вам. І йдемте.
Так, я думаю, що утро у нас чудове, до камня пішли, сили набралися з правої ножки, з посмішкою, з гарним настроєм. Дивіться, опс, це право, право. Бо я говорю про праву, а показую ліву. Так що, мої любі, гарного дня, самого гарного настрою. Подождіть, ще не все, бо я йшла і дивіться, отаку йолочку знайшла. Це в чан, в чан Рома готовий. Бачите, скільки їх в чан є? Тут, до речі, є два чана, хлопчики і мої дівчатка. Є один великий, один менший. Камінь, жива вода. Запрягкалася. Все, їду на роботу. сім сорок шість, зараз рибулька прийде. Одним словом, приїжджайте в Яремчу, відпочиньте, де ви захочете. Відпочити тут є. Ху-ху, мільйон двадцять п'ять гостиниць, які хочете, на всі смаки. Я хочу сказати, що в живої воді дуже багато машин, дуже-дуже багато людей. Чани приходять. Ви розумієте, в Яремчі відпочинок на всі смаки є. Я вже вам казала, дивіться, ну, краєвид дуже красивий. Якщо хтось хоче тишу, то дуже є багато таких е, домиків в лісі. Ви розумієте, на весь смак. На весь смак. Фу, запехкала, слухайте. А ця роза, яка цвіте зимою, теж є. Фу, ви що, серйозно? Оце ти, Світуля. А ти спорту не треба. Я взагалі хочу, напевно, завтра зранку піду пішки. Скільки тут п'ять кілометрів? З гори спустилася на гору, закотилась. Подивіться, яка красота. Подивіться. Тут такий краєвид, я вам навіть не можу передати. Дуже, дуже, дуже гарно, дуже. Просто дуже. Цю красоту вам не передати, ну, через камеру це воно не передасться. Ну, наскільки воно тут красиво. Ну, Яремча, Західна Україна, вона взагалі вся красива. Вся Україна наша красива. Так, мої хорошенькі, поки ця каруцька гріється. Я ще з вами поговорю. От сьогодні наговорю з вами, да? За всі рази слухайте мене. В Буковелі вчора були, були. Зараз їду на роботу. Що первим ділом відкриваю двері. <laughs> Я коли тільки, тільки заходжу на робоче місце, я підпалю свічку, я підпалю свічку, читаю «Отче наш», а потім вже починаю замітати, прибирати, пол мити. Сьогодні буде товара багатенько, сьогодні будуть і квадратики, і кружочки, і малосолочка. Да, да, потім від Влада, а від Влада вроді би завтра буде товар. Ну, кожен раз, що я получаю, вам все показую, мої хорошенькі. Саме головне, щоб ви в мене завжди посміхались. Саме головне, що у вас завжди був би настрій. Саме головне, що всі ваші мрії, які ви собі задумали, що всі вони у вас здійснились, а вони у вас здійсняться. Запомніть, мислі матеріальні. Ви не кажіть, що от якщо ви щось хочете, ви не кажіть, а я не знаю. В смислі не знаю. Буде, є і було. Все буде. Може бути не сразу, але воно буде. От повірте мені, я вас всіх обіймаю, цілюваю. I love you. Так, мої ріднулі, ну що, з чого в нас починається утро? Ні, ну кого я, хто робить в офісі, він собі взяв чашечку кави, утро починається, знаєте, на роботі.
І <coughs> аж закашлялась. А ножка на ножку, губки красимо, глазки підкрашуємо, да? А в Світулечки утро починається, штани підтягнула, кофтюльку опустила. Тихо, щось таке, я така сьогодні гарнесенька. Ні, байдуже, да, байдуже, байдуже. Кульок узяла в карман, бо ж іду листя замітати. А Світульки таке утро, ось, пожалуйста. Е, Я просто господиня, дівчатка, ну ми всі з вами хазяйки, ну кожного своя робота, правильно? Моя робота поли мити, замітати, торгувати, з вас зустрічати. Я ж для вас мию пол, щоб ви в мене гарнесенько прийшли, чистесенько зайшли, з покупочками вийшли, понімаєте, да. Так що, мої ріднулечки, я вам всім бажаю такого, знаєте, настрою, щоб ви в мене завжди були такі енергоджайзери, знаєте, щоб ви тако прийшли на роботу, юх, і пішли. Ви поняли, да, дивіться, з правої ножки, да, мої хороші, з правої ножки. Так що, мої ріднулі, поли помию, зараз позамітаю і... Так, мої дівчатка, коло мого магазинчика є дитячий санаторій Прикарпатський. Санаторій Прикарпатський дуже-дуже великий, дуже. По-перше, тут е, приймають всіх діток безкоштовно на лікування. Дівчатка мої, безкоштовно. Санаторій Прикарпатський знаходиться в Яремче. Дуже-дуже велика, боже, спортивна ондоплощадочка. Тут так діток зустрічають, я вам навіть не можу передати, з любов'ю. Діточок обхажують, ухажують. Ну, подивіться, санаторій Прикарпатський, Яремче. Так що, мої ріднулі красотулі, беремо своїх діточок, приїжджаємо в Яремче, лишаємо їх в санаторії Прикарпатському. Тут дуже-дуже-дуже за дітками дивляться. Е, ще раз послухайте, будь ласка, безкоштовне лікування для діточок. Мої хорошенькі, беремо своїх красотулечок, приїжджаємо в Яремчу, залишаємо діточок в санаторії Прикарпатському і все буде добре. Хорошенькі, ми опять же заходимо з вами на територію санаторія Прикарпатський. Він такий великий, що я вам навіть, дивіться, автобус привозить діток, завозить. Дуже велика площадка, е, дивіться, для спорту, дуже-дуже велика територія. Ну тут дуже. Мої хорошенькі, я вам ще хочу вам сказати, що дітей тут лікують безкоштовно, будь ласка, не соромтесь, приїжджайте, вас тут залюбки будуть чекати. Подивіться, яка тут територія. Тут за дітками, ви знаєте, як дивляться? Я ж просто бачу кожен раз. Вчора дуже багато діток з Херсона привезли. Завтра я теж йду до діток в гості. Я теж, ви знаєте, коли люба людина може приїхати зробити свою допомогу. Я, допустим, піду завтра. Ми, пам'ятаєте, з вами ходили на виставку, до діток картини купляли. Вот, дивіться, я теж замовила, але коли ви приїжджаєте, знаєте, так, можна сок. Я вже спросила сок, дуже фруктів багато можна. Я теж замовила, мені з Одеси передали ящик яблучок, ящик банан, ящик мандаринок, печиво, топлене молоко, потім конфетки повинні бути желення, бурачки, сок. Ну, в основному.